Вітаю вас, мої любі малята! Рада знову вас вітати на занятті. І сьогодні ми поговоримо з вами про здоров'я. Скажіть, мої любі дітки, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, правильно, треба щоденно робити ранкову зарядку, підтримувати своє тіло у чистоті, охайно одягатися, займатися спортом, бути рухливим протягом всього дня та обов'язково вживати корисні продукти. Дітки, а чи ви знаєте якісь народні джерела оздоровлення, що робили ще й раніше українці, щоб бути здоровим? І сьогодні нам про ці секрети народного оздоровлення розкаже бабуся Мольфарка. Ця бабуся знає дуже багато відомих секретів, щоб бути здоровим, бо вона є цілителькою. Тож, послухаємо. Одним із перших секретів народного оздоровлення є лікарські трави. Ще здавна люди знали, що потрібно використовувати лікарські трави при якихось захворюваннях. Давайте подивимось на ці рослини. Тут у нас є ромашка, чабрець та кропива. Ці рослини використовують у вигляді настоянок, чаїв, а також роблять із них цілющі мазі. Ще одним з народних джерел оздоровлення є повноцінне харчування. Українська кухня відома своїми смачними стравами. Але ці страви не лише смачні, а ще й корисні. Наприклад, це борщ, вживання каші та овочів та фруктів дуже сприятливо впливають на наше здоров'я і збагачують наш організм корисними вітамінами. Ще здавна українці вживали мед та інші продукти бджільництва, бо мед у своєму складі має дуже багато корисних вітамінів. І ще одним секретом народного джерела оздоровлення є обов'язково прогулянки на свіжому повітрі, сонячне світло та використання у своєму побуті природних матеріалів. Наприклад, це можуть бути речі з натуральних тканин, вовни та посуд, який зроблений з дерева або глини.
І ще здавна українці дуже велику увагу приділяли своєму здоров'ю, і щоб зміцнити своє здоров'я, вони обов'язково загартовувались. Це обливання водою, купання у річці, водоймах та ходьба босоніж у теплу пору року. Обов'язковим ще є прогулянки та ігри на свіжому повітрі у будь-яку пору року. Дуже відомо є багато українських народних ігор, і тому свій день треба проводити активно, і тоді ти будеш завжди здоровим. Ще бабуся Мольфарка каже, що для того бути здоровим, треба також дбати про своє душевне здоров'я, про свій спокій. І здавна українці завжди зверталися до дихальних технік та молитви, щоб заспокоїти своє серце та свою душу. І зараз, дітки, я запрошую вас зробити дуже цікаву вправу. Вона буде на розслаблення та заспокоєння. Тож сідайте зручніше, ми будемо розпочинати.
Заплющ очки, дихай глибоко і спокійно. Уяви собі, що ти маленьке сонечко. Ти прокидаєшся, вмиваєшся, ти розчісуєш свої промінці і піднімаєшся над обрієм. Ти велика куля, в тобі багато тепла і світла. Ти даруєш своє тепло всій землі, лісам, річкам, лугам. Ти вдихаєш тепло, ти летиш над землею і освітлюєш зелене листя, червону квітку, веселого метелика. Тобі тепло та затишно. Ти посміхаєшся. Простягни ручки вгору, потягнися, розплющ очки.
Молодці, малята! Я сподіваюся, що ви запам'ятали про народні джерела оздоровлення і будете обов'язково слідувати порадам бабусі Мольфарки. А я вам кажу дякую за увагу, будьте здорові і до нових зустрічей!